Українські розвідники провели унікальну операцію, вразили ворожий потяг, який перевозив паливно-мастильні матеріали для ворожої армії. Гурівці вистежили російський транспорт на тимчасово окупованій частині Запорізької області та ударними дронами атакували рухомий склад на залізничній ділянці. Дим від пожежі було видно за кілька сотень метрів. А ось так українські оборонці знищили черговий російський ЗРК «Бук-М3» разом з боєкомплектом. Нагадаю, «Бук-М3» – найсучасніша модифікація ЗРК, яка вартує близько 45 мільйонів доларів. Слідом за ЗРК сили оборони підірвали також черговий російський танк. Оборонці з підрозділу «Фенікс» Державної прикордонної служби України виявили ворожу машину під час руху і кількома влучними ударами FPV-дронів її знищили. І ще одне знищення російської техніки. Український FPV-дрон на оптоволокні пролетів 42 кілометри. Пілоти дронів не просто вдало керували безпілотником на ворожій території, а ще й змогли скерувати БПЛА в російський ангар і вразили танк окупантів та іншу техніку. А це вже кадри роботи української авіації. Пілот Міг-29 завдає потужних ударів по місцю дислокації окупантів на території Білгородської області в селі Козинка. Українські оборонці знищили ворожу РСЗВ на Покровському напрямку. Окупанти намагались вести вогонь по українських позиціях. Пілоти FPV-дронів скерували туди кілька БПЛА, і град розлетівся на друзки. І це відео теж з Донеччини. Тут, поблизу населеного пункту Новотроїцьке, наші оборонці виявили російський склад боєприпасів і атакували його FPV-дронами. Після влучання розгорілася пожежа, в результаті якої почала детонувати зброя. А ось так детонує російська самохідна артилерійська установка. Її знищили бійці з підрозділу «Рим» 130-го розвідувального батальйону. Під час атаки вдалося ліквідувати і кілька окупантів з екіпажу САУ.
І ось же робота української авіації на Білгородщині в населеному пункті Глотово. Український пілот Міг-29 влучає в розташування російських військових.